Знаходимо значення виразу. Спочатку дія в дужках, тобто 4 плюс 1 – це 5. Друга дія підносимо до степенів. 14 у квадраті – це 14 помножити на 14. 196. Далі, третя дія 5 в третьому степені. 5 на 5 – 25, а ще раз на 5 – 125. Тоді далі ми маємо 196 відняти 18,9, додати 125 і відняти 2,1. Таким чином будемо виконувати дії. Спочатку 196 віднімемо 18,9. Отже, 196 віднімаємо 18,9. 15 відняти 8 – 7. 8 відняти 1 – 7. Будемо мати 177,1. Далі додаємо 125. Порядок дій, якщо дії рівноцінні, починається від початку прикладу і по порядку ми йдемо до кінця. Отже, будемо мати 302,1. І потім віднімаємо 302,1, віднімаємо 2,1. В результаті, як ми бачимо, будемо мати число 300. Саме його ми маємо розкласти на прості множники. Розкладаємо. Отже, поділю на 3, просте число. Порядок ділення не грає ролі, але потрібно дивитися, щоб ми ділились на прості числа. 100, наприклад, ділиться на 2, буде мати 50, 50 на 5 – 10, на 2 – 5, 5 на 5 – 1. Тому число 300 ми можемо записати так. Найбільший множник тут 5, він зустрічається два рази, тому 5 у квадраті. Далі 3. І потім, як ми бачимо, 2 також в квадраті. Ось таким чином число буде розкладене на прості множники.
Записуємо всі можливі трицифрові числа. Зверніть увагу, що кожна з цифр зустрічається тільки один раз. Тому я можу записати 567. Далі 5 залишу, поміняю тут 76. Далі почнемо з шестірки. 6, 5, 7 і 6, 7, 5. І далі 7, 7, 5, 6, 7, 6, 5. Оце записані всі можливі трицифрові числа. Далі ми маємо знайти, яке серед чисел ділиться на 9. Сума цифр кожного з даних чисел 5 плюс 6 і плюс 7 – 18. Вона ділиться на 9, отже, кожне з даних чисел буде ділитись на 9. Далі, на 5 будуть ділитися ті числа, які закінчуються на 5, тобто 765 і 675. А от на 9 і на 5 також будуть ділитися саме ці числа 675 і 765, бо вони задовільняють кожну з даних умов. Далі, якої найменшої довжини повинна бути дошка, щоб її можна було розрізати впоперек на рівні частини по 20 см або 27 см без витрат матеріалу? Тобто, фактично, ми дошку маємо розрізати, наприклад, по 20 см і по 27 см. І довжина дошки має ділитися і на 20, і на 27 націло. Таким чином, ми знайдемо найменше спільне кратне даних чисел 20 і 27. Для цього розкладемо числа на прості множники. 20 на 2, на 2 і на 5 ділиться. 27 на 3, на 3 і на 1. Тому найменше спільне кратне для того, щоб знайти, я беру більше серед цих чисел 27 і множу його на ті множники, які є в числа 20, але немає в числа 27. Як ми бачимо, це і двійка, і двійка, і п'ятірка. Тобто ці числа взаємно прості, тому для того, щоб знайти їх НСК, ми маємо 27 помножити на 20. І будемо мати 540 сантиметрів. Ну, тільки тут не пишеться, а на відповідь ми запишемо 540 сантиметрів має бути найменша довжина даної дошки. Далі.
Стрибок кенгуру 120 дециметрів, а гепарда 72 сантиметри, і на якій найменшій відстані вони зроблять по цілій кількості стрибків. Знову ж таки, оця найменша відстань повинна ділитись націло і на 120, і на 72. Знову знаходимо найменше спільне кратне цих чисел 120 і 72. Розкладаємо їх на прості множники. 120 на 2, на 2 ділиться, на 3, на 2 і на 5. 72 на 2, ще раз на 2, ще раз на 2, 9 уже на 3. І ось таким чином розклали. Далі беру більше серед цих чисел 120 і далі у числа 72 шукаю множники, яких немає у числа 120. Оця двічка є, двічка є, оця трічка є і двічка є. Що немає, як ми бачимо, немає тільки трійки. Тому я множу на 3 і буду мати 360. Таким чином, 360 дециметрів. Ось та відстань, де вони зроблять по цілій кількості стрибків. Для того, щоб говорити про розміри квадрата, ми спочатку запишемо розміри підлоги цілими одиницями. Тобто, так як у нас розміри подані в дециметрах, ми перетворимо їх в сантиметри. Один дециметр має 10 сантиметрів, тому розміри нашої підлоги це 425 сантиметрів і 375 сантиметрів. А далі ми маємо знайти розмір квадрата. І так як ми викладуємо декоративними квадратними плитками дану підлогу, то розміри прямокутника повинні ділитися націло на довжину сторони квадрата. Тому ми знаходимо число, на яке ми поділимо і 425, і 375. Найбільший спільний дільник чисел 425 і 375. Розкладемо числа на прості множники.
85. Ділимо знову на 5. 17 ділиться на 17. І 375 на 5 будемо мати 75. Знов ділимо на 5, 15 на 5, 3. Шукаємо спільні множники, підкреслюємо їх і в результаті ми 5 множимо на 5. 5 у квадраті 25 сантиметрів. Це найбільший розмір сторони плитки. Отже, 25 сантиметрів. Далі нас питають, скільки потрібно таких плиток. Ну, поділимо 425, коли ми поділимо на 25, можна ділити, а можна просто подивитися, що от коли 25 – це 5 на 5, тому коли я ділю 425 на 5 в квадраті, залишається множник 17. Тому в результаті ми будемо мати 17. По одній стороні укладається така кількість квадратів, а по іншій 375 ділимо на 25, і тут 5 на 3 залишилося, тому 15. Тому для того, щоб знайти, скільки плиток потрібно, ми маємо 17 помножити на 15. І будемо мати, як бачимо, 255 плиток. Тому відповідь ми записуємо розміри. Нас питали, який можливий найбільший розмір сторони плитки. Це 25 см. І потім пишемо кількість плиток 255.